Доброго дня, діти! Сьогодні ми вчимося додавати фотографії у базу даних. І так, база даних, яку ми створюємо, буде присвячена планетам Сонячної системи. Все ще можна це завдання виконати у середовищі Excel, якщо для вас Access недоступний, і заробити за його виконання 10 балів. І так, починаємо за існуючим зразком. Ми це вже з вами двічі проробляли, це не проблема. Далі переходимо одразу в режим конструктора. Називаємо планети. Далі код міняєте на номер. Лічильник не замінюємо. Наступний пункт, який ми додаємо, це буде назва планети. Відповідно, короткий текст. 255 символів нам не потрібно. Давайте максимум поставимо 20. Наступний пункт. Маса. Судячи по даним в інтернеті, де буде використовуватися для записа число в стандартному вигляді з використанням літери Е, я краще залишу короткий текст. І не буду міняти або, ну, в принципі, можна поміняти, давайте на 30 на всякому випадку. Далі, після маси радіус. Так, радіус буде числовим типом. Далі густина, також числовий тип. Прискорення вільного падіння на поверхні. Так, це у нас також числовий. Відстань від Сонця. Числовий. Далі період обертання.
Так, також числовий і нарешті фото. Для вибору фотографії потрібно поле об'єкта ОЛЕ. Вибираємо його далі. Переходимо в режим таблиці. Зберігаємо наші зміни, отримали заготовку таблиці. І так, всю інформацію, яка вам потрібна, ви будете брати із інтернету. Я зараз не буду вносити всі дані, я візьму тільки назву планети і покажу, як додати фотографію. І так, назва. Далі, щоб вставити фото, є декілька варіантів. Показую усі, але ви будете застосовувати для створення бази лише перший. І так, перший варіант, як зробити. Переходимо у браузер, вибираємо зображення Меркурія. Наприклад, ось це. Права клавіша, обов'язково команда «Копірувати картинку» і вставляємо її напряму. Якщо двічі клацнути по цьому зображенню, воно відкриватися не захоче. Тобто для відтворення цього рисунка потрібно щось із базою даних зробити. Спочатку давайте декілька фотографій додамо. Так, Венера. Нехай ось ця буде. Права вставити. Земля. Так, нехай ось ця буде. Так, трьох таким способом достатньо. Показую інші способи. І так, я пишу назву планети, але зображення я наперед не заготовлювала, тому буду вибирати якісь довільні, але ви пам'ятаєте, що вам потрібно базу даних наповнювати саме інформацією про планети і, відповідно, їхніми фото. Так, після Землі йде Марс.
І ось сюди ми натискаємо правою клавішею, вибираємо «Вставити об'єкт». Є два основних додаткових варіанти. Создать файл. Краще всього вибрати Bitmap Image. Воно переведе вас у середовище програми Paint. Далі ви робите наступним чином. Буфер обміну. Вставить не на картинку, а на напис. І вибираємо «Вставить із». У мене є заготовлені фотографії JPEG, яку я візьму поки що абсолютно все одно. Ось вона така, шеврон. Закриваємо. Одразу звернули увагу на те, що різні написи появились в цій комірці. І якщо у вас оцей варіант останній, то коли двічі клацнути, відповідно фотографія відкриється. Хоча цей спосіб не дуже наочний і не дуже зручний. Далі, після Марса Юпітер. Так, і показую третій спосіб, як додати фотографію. Знову вибираємо «Вставити об'єкт», вибираємо «Создать із файла» і натискаємо «Обзор». Так, він мені каже, що потрібно знайти правильну папку. Ну, давайте в яку-небудь зайдемо. Так, JPEG-овські. Ось, ну, не знаю. Ладно, давайте осліка візьмемо. Так, кнопочка «Связь» дозволяє враховувати зміни із зображенням на комп'ютері. Якщо воно буде видалене, автоматично воно видалиться із бази даних. Натискаємо ОК. Знову інший тип. Якщо по ньому двічі клацнути, фотографія відкриється. Але знову ж таки, це відображення не дуже ефективне, тому що ми не бачимо всієї іншої інформації. І так, коли ви створили оцю базу даних з відповідними зображеннями, нагадую, користуєтесь у домашній роботі лише першим способом, той, що три перших рисунки. Далі ви переходите на вкладку «Создание» і у центральній частині шукаєте команди, пов'язані з формами. Вибираєте «Майстер форм». Далі. Усі поля, тобто всі стовпчики, які ми створили, ми забираємо собі у нову таблицю. Для цього натискаємо подвійну стрілочку. Натискаємо «Далі». Із оцих усіх способів найефективніше зараз застосувати вирівняний. Беремо його. Далі. Тут нічого не міняємо і натискаємо «Готово».
Одразу зверніть увагу на ліву панельку. У вас, крім таблиць, з якими ми до цих пір працювали, появилася форма. І якраз форма дає змогу одразу бачити зображення, не тільки написи вашої таблиці. Подивіться вниз. Написано, ніби у книзі, сторінка перша із 4. Перелистуємо, відповідно фотографії у нас появляються. Всі, які ми з вами застосували, не пам'ятаю, здається, тут не було нічого. Так, значить, всі фотографії представлені, всі відображаються. І так, форма дає змогу одразу в наочному вигляді побачити всі елементи вашої таблиці. Далі ми його зберігаємо і надсилаєте документ мені на перевірку. Інформація для тих, хто не знає, 9 планет Сонячної системи. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун і Плутон. І так, інформація в інтернеті, зробите, отримаєте оцінку. Надсилати до вечора неділі. Дякую за увагу і успіхів вам у роботі!